Так, всім привіт! Вже, мабуть, двадцять третя година, тільки додому прибігли. Зараз розпаковочка буде. Прийшла посилочка з Китаю невеличка. Дуже довго йшла. От. Але я не могла терпіти до ранку. Вирішила зараз її розпакувати разом з вами і показати, що нам прийшло. Так. Це у нас, зараз хвилинку, брала, ножик брала. Так, це у нас, зараз ми відкриємо, глянемо. Так, ага, це у нас захисні стекла. Це по, по лінії на телефон. Так, захисні стекла. Значить, в комплекті два стекла. Так, два скла. Потім це що? Я не знаю, от таке щось. І оце, і оце щось. Коротше, в общем, два, два скла в комплекті. Так. Два захисні скла на Полін телефон. Так, тепер далі. Це я замовила на скандинавських гномів. На скандинавських гномів бороду. У мене Поля он прихворіла, кашляє. Зараз десь чай поставила і робить. Так, потім це мені прийшли наклейки. Зараз я покажу. Так, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім листів з такими різними наклейками. Це наклейки для декору. О, такі наклеїчки різні. Це, а, це моя обкладинка на паспорт, зараз покажу. Це я замовляла, до речі, на тему обкладинку на паспорт із ім'ям із моїм. Це мені робили на замовлення в Китаї. Так, це ось із середини вона так виглядає. І ось отак. Тільки написано Таня на англійській, але теж прикольно. Оце ось обкладинка на паспорт іменна моя. Так. Це тичинки для квіточок для рукоділля. А це що? Я вже не пам'ятаю. А, це мій портсигар. Я собі замовила портсигар із мухоморами. Так я не знаю, скільки сюди сигарет влізе.
Отакий, оп. Прикольний. Тепер у мене портсигарчики з мухоморчиками. Так, зараз. І що ще тут? Що це ще? Так, це Поліні кабель для телефона. U S B, звичайний кабель. U S B чи Type-C? Я взагалі-то, наче Type-C замовляла. Щас гляну. А, ну, такі, як замовляли. Коротше, отакі от, це для Поліниного телефона теж запасний. І саме головне, що я дуже довго чекала, це у мене я повісила рожеві такі ось на вікно тюльки. Так, от у мене подушки з тюльпанами такі. А я замовила тюльки іще теж з тюльпанами. Зараз я їх розверну і покажу. Ось такі дві тюльки такі. Ну, вони не тюль, вони такі плот-, плотненькі такі. М, якість така, звісно. Ну, на фотографії вони виглядали трішки інші, але так, ну, не, я не скажу, що вони погані, нормальні. Покати. Так, для, щоб поміняти картинку інтер'єру, то нормально. О, і така сама друга. Завтра повішу вже, бо вже зараз пізно, вішати не буду. Так, ось така у нас була невеличка розпаковочка сьогодні. Борька прийшов. Все. Тікай, пришамотів уже. Все, всім дякую за перегляд. Всім всього найкращого. До нових зустрічей.